За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 29 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ обстріляла щонайменше 8 населених пунктів на Харківщині. Завдала авіаударів у районах селища Ветеринарне Дергачівської громади, а також сіл Іванівка та Кислівка Куп'янського району. Йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Російські наземні війська у повному складі виведені з Білорусі та знаходяться в резерві об'єднаного угруповання, частини якого ведуть наступ на Куп'янському та Лиманському напрямках, повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. У Куп'янську вранці 29 серпня окупанти завдали артилерійського удару по м'ясокомбінату. Загинув 45-річний цивільний чоловік, який працював там охоронцем, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Протягом доби у Харківській області сталося дві пожежі в екосистемах Курилівської та Чугуївської громад, спричинені обстрілами. До їх ліквідації підрозділи ДСНС не залучалися через удари ворога, які не припинялися, повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС України в Харківській області. 29 серпня відзначають Міжнародний день дій проти ядерних випробувань.